День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі двоспальне ліжко «Мрія» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір ліжка один метр шістдесят сантиметрів від крайньої точки до крайньої точки. У довжину ліжко займає два метри вісім сантиметрів. Висота узголів'я в ліжку один метр. Спальне місце один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Ліжко йде з вбудованим матрацем. Наповнення матрацу – пружинний блок навантаженням на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Повість, пінополіуретан та синтепон. Спальне місце дуже м'яке та комфортне. Матрац підіймається за рахунок газ-ліфтів. І у ліжку є великий та місткий короб для зберігання речей. Основа під пружиною дерев'яний брус. Саме ліжко на невеличких ніжках. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!